Слава навіки Ісусу Христу! Коли людина відходила від Божих заповідей, від любові Божої, робила зло на цій землі, то тоді Бог наказував людину за безбожжя. Але Бог є любов, в ньому немає ніякої темряви. Він з самого початку створив рай на нашій землі, Він дав Божі заповіді. Але є дві головні заповіді – люби Бога та люби ближнього. А саме по причині умноження зла і порушення заповідей Божих був даний закон. Галатам третя глава, дев'ятнадцятий вірш. Навіщо ж закон? Він дано після злочинів, до часу приходу насіння, якого належить обітниця, і подано через ангелів рукою посередника. Але Ісус прийшов, щоб не порушити закон, але виконати закон. Матфія п'ята глава, сімнадцятий вірш. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Якщо ми живемо не, не по плоті, а по духу, то ми не під законом, а під благодаттю. А саме під законом знаходяться всі грішники та нечестиві. Галатам п'ята глава, вісімнадцятий вірш. Якщо ж ви духом ведетеся, то ви не під законом. Тимофія п'ята глава, з дев'ятнадцятого по одинадцятий вірш. Знаючи, що закон покладено не для праведників, але для беззаконних і непокірних, безбожних і грішників, розпусних і осквернених, для образників батька та матері, для вбивць людини, для блудників, мужоложників, людинохижаків, наклепників, скотоложників, брехунів, клятвозлочинців і для всього, що противно здоровому вченню, по славному благовісті блаженного Бога, яке мені довірено. Це і є помилка, коли ми любимо ворогів, які приходять, щоб вбивати, а ненавидимо ближнього, є сварки, суперництво. Тому якщо це все є, то така людина вже є людиновбивця. Якщо ми живемо під благодаттю, то ми не те, що не повинні робити гріха на справах, а ми повинні навіть в думках залишатися чистими.
щоб піти в Боже Царство. Тільки через Ісуса Христа в цей світ прийшла благодать, та Ісус Христос прийшов крестити нас Духом Святим. Амінь. Нехай Бог вас благословить. Напишіть мені, якщо вам потрібна духовна підтримка.